І так, молотимо ми сою Канзас. Комбайн у нас такі недогони є. Ну цього року з цими недогонами всі багато я передивився. Стас Ковальчук, агроканал Яготинщина. Теж таке саме. Ну, ми пробуємо. Всім привіт! І так, пробуємо молотити цю сою, де я на тридцять п'яте міжряддя сіяв. Ось так вона виглядає. Зараз піду ще стану на сонце. Стручки торкнемося, ну, торкаємося і вистрелюють. Чики розкрилися. Таке де-не-де зелене є. Така соя до пояса ні. Деяка до пояса, деяка нижче, ну в основному ні. Ну вже яка є. В общем, біда в мене з цією соєю. Перший раз ми її сіємо. Кропив другий раз раундапом і додав хармоні. вісім грам на гектар. сім, сім грам на гектар. І це така біда з нею вийшла. Трошки підпалив, тому що нема практики. В людей ще зелена, ну все одно в нас вже молотять. В людей ще зеленкувата. Ну ось до нас теж ще де-не-де. Побачимо, що машинка вже в полі. Така пилюка йде. Я кружечок зробив, то мотовило торкається і бобики розкриваються. Стручки. От тако скосює, ну як показати, ось до два пальця. Оце такий срез. Суперовий. Ось до. Жатка флекс. Цей комбайн в мене на каналі вже був. Не пам'ятаю, вроді б то семечко він збирав. Літом він нам теж збирав пшеничку, пшеничка класна, як перевіяна.
Дуже багато недогонів є. Ну, бачу, люди, люди десикують, хто не десикує. Не знаю, практики мало. Підкажете там в коментарях, як там правильно було б займатися. За рулем Дімон, молота класно, помаленьку, не спіша, чітко. І так у нас вже такий кусочок змолотяний. Майже-майже половина. Якщо з обмолотом, то половина. Бункер. Ну, це країв. Висипали тут дві, дві з половиною тони. Слабенько сипе, слабенько. Ну, повний бункер, ну будемо надіятися, що такий бункер сім тонн буде.
Стебло мокре, а стручок сухий. Ось що виходить.
Диви, яке взаді.
От така біда з цією соєю.